Strix Halo зі ста двадцятиватним T D P, купа білих відеокарт, конфігурація ноутбуку ASUS на Snapdragon X, Twin Lake від Intel, а також гібридний процесор від них же із споживанням у півтора кіловати. Все це і навіть більше у свіжому дайджесті GECID News, який, як і кожну неділю, на ваших екранах. Вітаю вас на YouTube-каналі Gecid крапка com. Тут ми оглядаємо усі найцікавіші новини і новинки технологій та П К заліза. Тож вмощуйтеся якомога зручніше, заварюйте собі каву або чай і приємного вам перегляду. Асортимент оперативної пам'яті G.Skill поповнився новою лінійкою Ripjaws M п'ять R G B стандарту D D R п'ять. Ця лінійка включає набори з двох модулів з ефективною частотою від п'яти тисяч двохсот до шести тисяч чотирьохсот мегагерц. Новинки оснащені алюмінієвим теплорозподільником чорного або білого кольору та світлодіодним R G B підсвічуванням. Топовим рішенням є комплект із двох сорокавосьмигігабайтних планок D D R п'ять шість чотириста з формулою затримок C L тридцять два тридцять дев'ять тридцять дев'ять сто два. Всі модулі підтримують оверклокерські профілі Intel X M P три нуль та мають висоту сорок один міліметр. Продажі лінійки G.Skill Ripjaws M п'ять R G B D D R п'ять розпочнуться до кінця цього місяця, а рекомендовані ціни будуть оголошені ближче до релізу. Останнім часом в мережі з'явилося багато інформації про мобільні процесори A M D Strix Point з архітектурою Zen п'ять. Очікується, що ці чипи будуть представлені на виставці Computex дві тисячі двадцять чотири на початку червня та забезпечать значне підвищення продуктивності як ікс вісімдесят шість ядер, так і вбудованої графіки. Проте, за неофіційними даними, Strix Point не підтримуватиме Windows десять, що означає відсутність офіційних драйверів для N P U блоку X D N A два, компонентів системи на кристалі та, можливо, I G P U. Стандартною О С для цих камінців стане Windows одинадцять. Microsoft планує завершити підтримку Windows десять у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, але запропонує платні оновлення безпеки. Також було протестовано інженерний зразок дванадцятиядерного процесору A M D Strix Point, який у Blender випередив десктопні чипи Ryzen сім сім сімсот ікс, Ryzen дев'ять три дев'ятсот ікс та Ryzen сім сім вісімсот ікс три D. Фінальна ж версія процесора має бути іще продуктивнішою, тож чекаємо. А ще A M D активно працює над гібридними процесорами Strix Halo для ноутбуків, офіційний реліз яких очікується в наступному році. Вони вже тестують зразки цих процесорів, що підтверджуються новими записами в митних базах. За опублікованою інформацією, A M D тестує Strix Halo із ста двадцятиватним T D P, що характерно для топових моделей. Тестові платформи використовують тридцять два або шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті та конструктивне виконання F P одинадцять. Документи A M D розкривають головні особливості Strix Halo. Багаточипове компонування з двома чиплетами, кожен з яких містить вісім ядер Zen п'ять і тридцять два мегабайти ел три кешу.
Велика мікросхема введення-виведення включає модуль штучного інтелекту потужністю в шістдесят трильйонів операцій на секунду, шістнадцять ліній P C I Express чотири нуль, двохсотп'ятдесятишестирозрядний контролер пам'яті L P D D R п'ять ікс вісім тисяч з тридцятьма двома мегабайтами кешу та графіку R D N A три і п'ять на сорок обчислювальних блоків. Офіційна презентація Strix Halo, скоріш за все, відбудеться аж на C E S дві тисячі двадцять п'ять в січні. Дякую, що підтримуєте нас, адже дайджест GECID News виходить завдяки вам. Цього разу особливо хочу подякувати за підтримку Юрію Окропірідзе і Артуру Круглому від мене зокрема, та від GECID точка ком загалом. Ну і звісно всім нашим іншим спонсорам. А якщо ви маєте змогу та бажання підтримати вихід GECID News, ласкаво прошу в опис під відео. Там ви знайдете будь-який зручний для вас сервіс від Donatello до Монобанки. Також можна підтримати проєкт в цілому через Patreon, Купи мені каву чи прямо тут під відео, скориставшись кнопкою спонсорство. Ті, хто нас підтримує, отримує ексклюзивну інформацію про плани на майбутнє, які тести нас чекають, також із ними ми ділимося деякою закритою статистикою та новинами проєкту. Дякую за увагу і за підтримку, і повертаємося до новин. Sapphire Technology анонсувала відеокарту Radeon R X сім тисяч сімсот X T у стилі гри Frostpunk два. Відеокарта, яка вийде влітку обмеженим тиражем, буде оформлена у стилі майбутньої містобудівної стратегії від eleven bit Studios. Офіційний реліз гри Frostpunk два заплановано на двадцять п'яте липня. Sapphire Radeon R X сім тисяч сімсот X T Frostpunk два Edition отримала систему охолодження із трьома вентиляторами, аналогічно моделі Radeon R X сім тисяч сімсот X T Pure. До комплекту входять значки шпильки, кейкапи, а також код для делюкс-версії Frostpunk два. Відеокарта оснащена графічним процесором A M D Navi тридцять два із частотою до двох тисяч п'ятисот вісімдесяти чотирьох мегагерц у розгоні і дванадцятьма гігабайтами пам'яті G D D R шість із ефективною частотою вісімнадцять гігагерц. На торці є два восьмиконтактних роз'єми додаткового живлення та інтерфейси DisplayPort два один і H D M I два один в кількості по дві штуки кожного. Продажі Sapphire Radeon R X сім тисяч сімсот X T Frostpunk два Edition почнуться в липні, ймовірно, одночасно з релізом гри. Рекомендована ціна поки що не оголошена. Минулого тижня X F X представила нові відеокарти Radeon преміального рівня в новому дизайні. Перша в серії – топова Radeon R X сім дев'ятсот X T X Phoenix Nirvana, про яку я розповідав у минулому випуску. І от серію Phoenix Nirvana доповнили моделі R X сім дев'ятсот G R E та R X сім вісімсот X T у білому кольорі. Білі моделі менші за розмірами, всі карти мають три вентилятори з магнітним кріпленням, бокові по сто міліметрів, центральний дев'яносто міліметрів.
Radeon R X сім тисяч дев'ятсот G R E Phoenix Nirvana має графічний процесор Navi тридцять один з п'ятьма тисячами ста двадцятьма ядрами, шістнадцятьма гігабайтами G D D R шість пам'яті і буст частотою до двох тисяч трьохсот дев'яноста чотирьох мегагерц. Ціна ж буде близько шестисот сімдесяти доларів США. В свою ж чергу Radeon R X сім тисяч вісімсот X T Phoenix Nirvana оснащена процесором Navi тридцять два з трьома тисячами восьмистами сорока ядрами і шістнадцятьма гігабайтами пам'яті G D D R шість. Її частоти відповідають стандартним рекомендаціям A M D, а ціна очікується приблизно на рівні шістсот сорока доларів США. І продовжимо тему білих відеокарт, але вже від зелених. Серія White від компанії Palit пропонує елегантний вигляд та високі характеристики. Моделі мають білу колірну схему на кожусі та задній панелі, а дизайн відповідає сучасним естетичним тенденціям у збірках П К. Два дев'яносто п'ятиміліметрових вентилятори та оптимізовані вентиляційні отвори забезпечують ефективне охолодження, а технологія нуль децибел усуває шум при невеликих навантаженнях. Серії Palit GeForce R T X сорок сімдесят сорок шістдесят Ti White підходять як для геймерів, так і для творців контенту, а білий колір відеокарт доповнює сучасний творчий або робочий простір. Минулого року було оголошено про співпрацю Nvidia та MediaTek, зокрема для створення рішень в автомобільній галузі. Тайванці анонсували платформи Dimensity Auto Cockpit із графікою R T X і підтримкою Nvidia Drive O S. Згідно з останніми повідомленнями, компанії також працюють над однокристальними системами для інших сегментів. MediaTek та Nvidia розробляють арм-архітектурні однокристальні системи для персональних комп'ютерів з Windows та портативних ігрових консолей. Наприклад, Nintendo Switch на базі Tegra ікс один мала доволі великий успіх. Компанії можуть поділитися подробицями на виставці Computex дві тисячі двадцять чотири. Від неофіційних джерел відомо, що розробку системи на кристалі планують завершити у другій половині цього року, а пристрої на їх базі вийдуть не раніше двадцять п'ятого. Відомо лише наразі, що для виробництва нових систем на кристалі використовуватимуть трьохнанометрову технологію T S M C. Згідно з Economic Daily, S K Hynix та Samsung Electronics припинять постачання пам'яті D D R три у другій половині дві тисячі двадцять четвертого року, що вже спричинило підвищення цін на двадцять відсотків. Samsung повідомила про припинення постачання наприкінці цього кварталу, а S K Hynix завершила переобладнання фабрики і поступово припинила виробництво D D R три. Micron також скоротив постачання D D R три пам'яті. Основна причина відмови від D D R три – зростання попиту на H B M три і D D R п'ять, які підтримуються більш новими платформами Intel та A M D. Незабаром Intel випустить процесори Xeon шостої серії, а A M D EPYC Turin на архітектурі Zen п'ять, що підвищить попит на D D R п'ять ще більше.
Nanya Technology також переключилася на D D R чотири та D D R п'ять, а на D D R три приймає лише замовлення від O E M клієнтів. D D R три все ще використовується у приставках, Wi-Fi маршрутизаторах та дисплеях, але його частка на ринку все більше і більше зменшується. Китайські виробники напівпровідників активно працюють над досягненням технологічної незалежності. Відомо, що C X M T разом з Tongfu Microelectronics розробили зразки мікросхем H B M. Крім того, Wuhan Xinxin будує завод для виготовлення трьох тисяч дванадцятидюймових пластин H B M на місяць, а китайські компанії активно закуповують обладнання у корейських та японських фірм. За даними Reuters, китайські компанії, включно з Huawei, прагнуть створити власне виробництво пам'яті H B M. Huawei вже випускає чипи для обчислень штучного інтелекту з використанням пам'яті H B M, але не розкриває постачальника. Компанії C X M T та Wuhan Xinxin отримали фінансування від китайського уряду для розвитку локального виробництва. Під санкціями знаходяться сучасні H B M три, але Китай зосереджений на створенні аналога H B M два. Huawei, C X M T і Tongfu вже мають велику кількість патентів на виробництво чипів H B M, тож залишилося лише їх дочекатися. Наступного тижня ASUS Tech Computer проведе презентацію, присвячену ноутбукам на платформі Qualcomm Snapdragon X. Одним із перших лептопів ASUS на базі цієї однокристальної системи стане Vivobook S п'ятнадцять OLED, який засвітився у в'єтнамському магазині. Конфігурація ASUS Vivobook S п'ятнадцять OLED включає Snapdragon X Elite на дванадцять ядер з частотою у три і чотири гігагерци, сорок два мегабайти кеш пам'яті та графіку на три і вісім терафлопс. Новинка матиме п'ятнадцять і шість дюймовий OLED-екран з роздільною здатністю дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу шістсот двадцять пікселів, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті L P D D R п'ять ікс та N V M E накопичувач на один терабайт. Лептоп буде оснащено акумулятором на сімдесят ват-годин. На бічній грані ноутбука будуть доступні два порти U S B Type-C, H D M I, три з половиною міліметровий аудіороз'єм та слот для карт пам'яті microSD. Більше подробиць стане відомо вже найближчими днями, а орієнтовна ціна ASUS Vivobook S п'ятнадцять OLED складає тисячу п'ятсот євро. Підготовка до презентації мобільних процесорів Lunar Lake-M X набирає обертів. Ці C P U призначені для тонких та легких ноутбуків, але їх можна буде також побачити у портативних ігрових системах. І один із таких пристроїв запланований до анонсу на виставці Computex дві тисячі двадцять чотири. Цікаво, що про плани перейти на платформу Lunar Lake оголосила китайська фірма Weibo. Вона представить портативну ігрову систему джі пі десять з одинадцятидюймовим екраном з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів і з герцовкою сто двадцять герц. Також пристрій матиме до шістдесяти чотирьох гігабайт оперативної пам'яті L P D D R п'ять ікс та твердотілий накопичувач ем два двадцять два вісімдесят до двох терабайт.
Також в мережі був помічений ще один представник сімейства мобільних чипів Lunar Lake-M X, восьмиядерний восьмипотоковий Core Ultra п'ять двісті тридцять вісім ві із тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті. Раніше була помічена модель Core Ultra п'ять двісті тридцять чотири ві з аналогічною конфігурацією, але з шістнадцятьма гігабайтами О З П. Інформації про тактові частоти нових C P U поки немає. Intel тестує зразки Lunar Lake-M X, які мають чотири продуктивних ядра Lion Cove та чотири енергоефективних ядра Skymont без підтримки гіпертрейдингу та мають графічний блок на вісім ікс і ядер покоління Battlemage. Процесори також отримують модуль N P U чотири нуль, контролер оперативної пам'яті L P D D R п'ять ікс вісімдесят п'ять тридцять три, інтерфейси P C I Express п'ять нуль та U S B чотири. Офіційний реліз мобільних C P U Lunar Lake-M X заплановано на другу половину цього року. У найближчому майбутньому корпорація Intel представить серію енергоефективних процесорів Twin Peaks, е, вибачте, Twin Lake, яка замінить лінійку Alder Lake N. Ці малопотужні камінці призначені для недорогих ноутбуків та міні-комп'ютерів і мають виключно енергоефективні ядра. За попередньою інформацією, чипи Intel Twin Lake не отримають апгрейду до архітектури Skymont і продовжать використовувати Gracemont. Максимальна кількість ядер залишиться на рівні вісім ядер, вісім потоків навіть у самих топових моделях. Першим представником сімейства стане Intel процесор ен двісті п'ятдесят з чотирма ядрами, чотирма потоками та номінальною частотою у одну цілу дві десятих гігагерци. Інші параметри поки що невідомі. Очікується, що хромбуки на основі чипів Intel Twin Lake з'являться вже в другій половині цього року. І наостанок, мабуть, рекордсмен від синіх. Серверний гібридний процесор Intel серії Falcon Shores, який з'явиться у дві тисячі двадцять п'ятому році, є комбінацією ікс вісімдесят шість ядер та джі пі ю чипів серії ікс і. Цей тип обчислювальних процесорів називається ікс пі ю. Дизайн схожий на Instinct ем ай триста ей від ей ем ді, але, можливо, фінальна версія спиратиметься виключно на джі пі ю ядра ікс і. Intel обіцяє в п'ять разів вищу продуктивність на ватт енергії та більший обсяг пам'яті і пропускну здатність порівняно з моделями дві тисячі двадцять другого року. Головна особливість Intel Falcon Shores – енергоспоживання в півтора кіловати, що вимагає екстравагантного охолодження. Для порівняння, флагманські рішення Nvidia Blackwell мають ті ді пі до тисячі двохсот ват, а A M D Instinct ем ай триста ікс та ем ай триста а відповідно сімсот п'ятдесят і сімсот шістдесят ват. Можливо, Intel запропонує повільніші версії з меншим споживанням енергії, що дозволить використовувати повітряне охолодження.
І на цьому в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дякую вам, що ви додивилися цей випуск до самого його кінця, залишили свою вподобайку та обов'язково підписалися на канал, якщо ви досі цього не зробили. Не забувайте про коментарі, саме там ви маєте змогу обговорити найцікавішу для вас новину, а також не забувайте заходити до нас на сайт, адже в нас є не тільки відеоогляди, а й текстові новини і огляди також, і там, повірте, є багато чого цікавого. Ще раз дякую вам за увагу, гарного вам настрою на весь тиждень і через тиждень, власне, з вами ми і почуємося.